Сьогодні вирішила помити розчіску свою, так, для волосся. У мене вона ось така. Вінськ, по-моєму, здається, да? Тут уже нічого не видно. До речі, дуже класна вона, класна розчіска, не написано. Я якщо ссылку на неї знайду, я ставлю вам. Я її замовляла на iHerb ще дуже давно, але вона така, як нова. Але я користуюсь сухим шампунем, тому воно тут таке трошки білувате. У мене, до речі, ось такий, зараз покажу. Він мені дуже подобається. І багато я перепробувала, у мене десь на каналі є, скільки я шампунів цих сухих перепробувала. І цей, ну, такий самий-самий найбільш улюблений. Але, звичайно, сухий шампунь не замінить миття голови. Це однозначно є факт. Тому будемо мити зараз розчіску. Я мию її доместосом, може когось я здивую, але я мию ось таким білим доместосом. Я його наливаю ось так. Так. Водички додаю і лишаю її на годину. Так, додаю водички і лишаю так на годинки дві, хай вона, як скажуть, кисне. Звичайно, я не знаю, правильно я роблю, неправильно, так, у мене вже, бачу, трошки вона тріснула. Але цей метод мені подобається, все гарно відстає і дезінфекція є. Єдине, що стерся напис. Я її, бувало, замачувала так на всю її замачувала і стерся напис. Але це нічого страшного, треба буде якось замовити іншу. Ось. Ну, нічого страшного. Так, все, хай кисне. У мене є таке велике покривало. Ну, це не одіяло, це таке покривало на ліжко. Воно дуже велике, десь 2,40, може 2 на 2,40, а може 2,40 на 2,40, ну воно дуже велике. І мені колись подарувала свекруха моя ось таку машинку. Напевно, тоді був такий, знаєте, пік цих машинок. Ось така вона ультразвукова. І включаєш в розетку, і вона наче як пре. Да? У кого вона є, а може була, а може хтось викинув. У мене вона досі є, їй, мабуть, років 15, то й більше. Так, то буду на ніч набирати ванну і буду її включати. Завтра зранку покажу, яка буде після цього одіяла чи покривала вода, і вона, ну, реально буде така чорненька, скажімо так. Ось так буду включати.
Так, от ось це, значить, включається в розетку, а це вставляється у воду. І такий ультразвук. Я от знаю, чи тут в інструкції читала, не пам'ятаю, да, тут вона є. Краще її включати на ніч, бо вона видає ультразвукові хвилі, і щоб, ну, так, безпечніше. Щось я десь так читала, не пам'ятаю, чи в інструкції, чи так. Ось у мене вона ось така. Так що так, покривало буде чисте.
Кузя у нас тільки так п'є воду. Ну, у нас попередній кіт так пив, тому ми так звикли. Він навіть буде, якщо стояти миска з водою, він пити не буде. Тільки так. А я вже кинула порошка і буду набирати води для покривала.
Включила я свою машинку, покривало я замочила, і цей такий кінець цієї машинки повинен бути занурений повністю у воді. Так? І сьогодні чистила свою розчіску. Дивіться, вона дуже гарна. Я взагалі люблю чистити доместосом, ну, бо є результат. Не знаю, мені здається, що саме найкраще чистити розчіску доместосом. Так, все, виходимо звідси, тому що тут краще не знаходиться, коли включена ця машинка. Я зранку прийшла, виключила цю машинку. Ну, звук такий, знаєте, незвичний, ріже вухо, скажімо так. Ну, неприємний такий звук, але я зачиняла двері, тому все добре. І ось така, бачите, водичка. Я її достаю, просушу і покладу в коробку, де вона там була, і до наступного разу вона у мене буде. А це мені треба пополоскати і повісити на вулицю, але в нас іде дощ, тому буде під навісом треба його повісити. Варю супчик. Ось у мене такий був бульйон, я його так відправляю. Так, нічого, зараз я це повитираю, таке буває. Заморожую я його в таких контейнерах. І потім під теплою водою сполоснула і відправляю, все-таки у мене буде бульйон. Так, і буде такий картопля. Зараз у мене є там капусточка, є пекінська капуста, моркви додам. Вийде такий літній суп на курячому бульйоні з овочами. Тому варимо супчик. Так, супчик мій такий готовий. Тут картопля, морква, так, ось, потім фасоля і така капуста. Але мені треба було її порізати, але я зараз ложечкою тут її так помну трохи. Так що так, обід майже готовий.
Супу буду подавати ось такий сир. Нагріла вже духовку, буду зараз відправляти. Сир ось такий у мене. Правильний сир для цієї страви неправильний, але я вже брала не раз і нам подобається. Так, і ось такий молочний батон. Хотіла купити цей тостерний хліб, не було, тому взяла цей молочний, теж піде. Тому буду відправляти і супом буде, думаю, добре. Оливкової олії не було, то додала соняшникової і зверху перець і часник сушений. Все, більше нічого. От такий у нас урожай помідорів. Це такі помідори будемо закривати, консервувати. А це такі будемо трохи їсти. Вони тут десь, ага, ось такі трошки сонце попекло. Зараз я їх переберу, які, ну, ми так наче відбирали сюди такі, що їсти, а сюди будемо закривати. Так? І обробляла троянду, купляла Енджіо, і ось таку троянду я собі зірвала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім квіток на одній троянді. Ну, її треба було вже там відрізати, тому такий мені букет буде. І зібрала трохи отаких слив. Я не знаю, це сливи чи алича. І зібрала ось таку м'яту. Компот будемо такий робити з м'ятою. Можна ще лимону додати, буде дуже гарно. Так що є чим займатися. Так, і дівчата, я купила собі такі капці. Їздили з дочкою платити за навчання. І там є такий магазин рядом біля банку, був конфіскат взуття. Ну, там і речі є, і футболки, і майки. Ну, в основному якби є взуття. І я там зайшла і подивилася. Це, як знаєте, капці такі, ну, це копія NBLUE, хто знає NBLUE, але я собі NBLUE брала за 450 гривень, а ці дівчата коштують 145 гривень. Я їх поміряла, вони дуже легкі. І такий, знаєте, матеріал войлок. Отакий дуже гарний матеріал, дуже приємний, м'який, і в них дуже комфортно ніжка відпочиває. Я б сказала так. Ось, я їх як поміряла, я б і в них би пішла, але б мене, ну, не всі б зрозуміли. Так що, хто їздив в конфіскат, зверніть увагу, бо я на капці там ніколи не звертала увагу. Так що в мене є тепер нові капці.